Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні, як бачите, в мене доволі таки незвичайні гості у робочій обстановці. Це балони від бренду Quest. Що таке бренд Quest? Це практично суббренд компанії Ganzo. Тобто ці балони виготовляються на потужностях, на заводах компанії Ganzo. Якщо хто не знає, бренд Ganzo непогано зарекомендував себе на ринку ножів, мультитулів і так далі. Зазвичай у таких балонах, друзі, використовується газова суміш, тобто пропану, бутану і ізобутану у різних пропорціях для різних пальників. Це дуже якісні балони, які вже перевірені мною у приладах. В даному разі я відразу можу вам продемонструвати у одному з приладів саме цанговий балон. Тобто це цанговий балон, це балон для різьбових з'єднань, якщо у вас є пальник із різьбовим з'єднанням. Компанія випускає різні балони для різних потреб. Звичайно, вони захищені, тобто вони закриваються спеціальними такими колпачками, які запобігають несанкціонованому натисканню на клапан, тобто без вашого відому. І також, як бачите, закривається і цей. Корпус на балонах дуже міцний, і такі балони є у різних ємностях. Тобто цей балон 450 грам, як бачите. У цьому балоні стандартно 220 грам, вони випускаються тільки в одному виді. Різьбові і є різні. І зараз я вам покажу на цанговому балоні. Тобто, як бачите, я установив даний балон. І зараз перевіримо, як він працює. Ну, як бачимо, без проблем. Бачите, екран вже нагрівається, тобто прилад працює. Хочу, друзі, також підкреслити, що ці балони не тільки якісні, а і недорогі. Придбати ці та інші балони ви зможете у офіційного представника цього бренду в Україні, магазину Fonarik.UA, за посиланням під цим відео.